Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду відповідати на питання підписників і оглядати актуальні новини. Не сильно хотів братись за цю тему, але просто закидали питаннями і на Ютубі, і в Телеграм-каналі. Хто не підписаний, підписуйтесь, до речі. А от, про що мова? Заява головного равіна Дніпра Шмуеля Камінецького. Сподіваюсь, правильно наголос поставив. А ось, і що він заявив? Війна завершиться До, до п'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять шостого року. А, ну, я ж кажу, я <laughs> коли називаю точну дату, мені це завжди, як то кажуть, посмішку викликає. Он Оля Полякова прогноз робила ще в минулому році, і війна мала завершитись якраз сьогодні, двадцять шостого жовтня двадцять п'ятого року. Ну, щось поки що якось воно не тойво, зірки не стали. Ну, давайте подивимось на рахунок заяв цього раввіна. А може він таки знає щось більше, може йому вищі сили щось привідкрили. А може і ні. Зараз побачимо. Ну що ж, мощуйтесь позручніше. Ну, а я починаю. Так, гаразд, добре. Покажіть мені, будь ласка, ну, ця от заява равіна про те, що е, війна в Україні завершиться до п'ятнадцятого... До, тьфу, да що ж таке зараз? Е, гаразд, добре, от покажіть мені, будь ласка, чи правдива ця заява равіна про те, що війна в Україні завершиться до п'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять шостого року? Покажіть мені. Скажемо правду. Вуня перевернута. Перт. Ага. Райдо перевернута. Далі. Є варіанти, як це буде. Зразу. По Ейвазу. Гаразд. Далі. По Лагусу. Старуна. Ну я ж кажу, є варіанти. І що? По Наутізу. Хм, цікаво. Окей, що ми маємо? Вуньо перевернута, Перт, Райдо перевернута, Ейваз, Лагус, Пустаруна, Наутіз. Дивіться. Ось і ось дві руни, які, дві зв'язки рун, які показують, що тут ще є варіанти. Як це буде? Прям брехні тут не упало, як би це не дивно звучало. Дивіться, ну все одно якась печалька буде. Воно не настільки все гладко, весело буде, як описує Равін. Далі, по Перту, якусь інформацію він має. Вже не знаю, хто це йому там шепнув на вушко. Може вищі сили, може і все набагато більш земне і приземлене, але тим не менш, якусь інформацію він має. Ось показують, що це є ще варіанти, як це все піде. В принципі, такий варіант в просторі, в просторі варіантів в енергоінформаційному полі Землі існує. Правда. Але знов таки, наскільки швидко це буде? Ейваз, руна, яка показує затримку. Чи буде це до цієї дати?
А, питання, тому що, тому що, тому що Ейваз показує затримку завжди. Але, тим не менш, курс буде туди, правда. Вектор туди, курс туди. На завершення війни, так чи інакше. Але знов таки, що він підрозуміває під завершенням війни? Припинення бойових дій чи вже підписання остаточних якихось документів між Україною і Росією? Так само питання, да? Що назвати завершенням війни? І далі, пуста руна Наутіс. Ну що ж, дві руни вищих сил поряд упало. З одного боку, а з другого боку, ну це визначені події. Кінець війни все одно буде, ми до нього йдемо. А от чи буде він прям, якого там, шістнадцятого, п'ятнадцятого січня? Ну, є варіанти. Є варіанти. Ну, гаразд, я зараз більш детально подивлюся, що буде взагалі з війною, з бойовими діями до цієї дати. Тому, ну, в принципі, заява Равіна, прям брехня, да ні, нема тут рун, які показують брехню. Но показують, що є варіанти, як це може відбутись. Це програється чи не програється? Угу, отож. Окей, ну давайте подивимось більш детально, що ж таки буде взагалі з війною, з бойовими діями до цієї дати безпосередньо. Так, гаразд, дякую за відповіді. Давайте таке запитаю. Чи активні бойові дії завершаться до цієї дати? А ну покажіть мені, будь ласка, ну то активні бойові дії в Україні завершаться до п'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять шостого року. Покажіть мені. Скажіть вам правду. Кано перевернуто. Інгус. Ейвас. Знову Ейвас. Хагалас. Так. Соло. Ага. Хвала богам, що не Турісаз. І що по фіналу? Манус. Ага. Цікаво. Що в нас тут? Кано перевернута, Інгус, Ейвас, Хагалас, Соло, Отал, Маннас, прямий. Кано перевернута, все одно якесь розчарування показує, ну не настільки воно все гладко. Тим не менше Інгус. Ну Інгус, да, позитивну відповідь по питанню дає, позитивне завершення питання. Знов таки Ейвас, затримка. Пізніше. Ейвас, Хагалас. Ну, зменшення бойових дій реально має бути до цієї дати. Прям завершення війни, ну... Хагалас, Соло, щось медійне буде, ще якась зустріч, там, конференція чи щось таке до тої дати буде, щось дуже медійне. І ось наша влада впала. Якась дуже супермедійна заява від нашої влади. Якраз те, що буде пов'язано з війною і по Ейвазу. Ну, Ейваз, звичайно, може якусь паузу показати, але прям зупинка війни, заморозка, воно б все-таки по-другому мало виглядати.
Знаєте, що може бути? Це може відігратись якимось там, скажімо, різдвяним перемир'ям чи щось типу того. Отаке от да, прям можливо. Ну, щоб прям аж завершилась війна, чи зупинились активні бойові дії, ну, все-таки воно по-другому мало виглядати. Зменшення має бути, правда. Ну, тут і сама зима корективи внесе. Ось якась медійна заява від влади. Ну, в принципі, Інгус Соуло, ну, загалом це більше в сторону радісних новин, радісних емоцій, але, але, але по Ейвазу. Ейваз показує, що пізніше. Ну, цікаво. Ну, гаразд, давайте взагалі подивимося, що з війною буде до цієї дати. Я вже з різних боків це, як то кажуть, дивлюся. <clears throat> Так, гаразд, дякую за відповідь. Дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, що взагалі з війною в Україні буде до оцієї дати, п'ятнадцяте січня дві тисячі двадцять шостого року. Покажіть мені. Скажемо правду. Да. Феху перевернуте. Евас, далі що? Альгіс перевернутий. Так. Кана перевернута, далі. І що за соло таке? Маназу перевернуто. Що, Путіна перед ногами винесуть, чи що? То було б соло. Е, по Інгузу. Угу. Гаразд. Що ми тут маємо? Дагас, Феху пряма, Евас... О, перевернута, тобто Евас, Альгіс перевернутий, Беркана перевернута, Соло, Манас перевернута, Інгуз. Угу. Ну, дивіться, правда, по війні відбувається якась трансформація. Брак ресурсу йде. Тут воно йде як у обох сторін. Це, це, це не про нас в даному випадку. Ну, про обидві сторони мова, да? Ось іде щось там, поставки якісь ідуть, ну поставки не настільки великі, да? По Евазу, по Альгізу перевернутому. Альгіз перевернутий загалом мир покаже, но руна перевернута. Шлях до миру все одно є. Но чи ми його пройдемо за цей час? Питання. Тим не менш, ну, ну зменшення бойових дій. То що це деградація йде все одно, бойових дій конкретно, я ж за війну питав. Будуть якісь позитивні новини, будуть. Ще медійне щось буде, це якась і заява має бути, якась зустріч. Дуже-дуже це медійно буде освітлено. Ну, поки це дуже важливо загалом. По Маназу перевернутому. Заява буде не від нашої влади. Тобто там і наша влада показувалась в минулому розкладу, це вже влада не наша.
Ну, до речі, ну, зміна влади. <laughs> Ні, ну я не проти, я тільки за, щоб Путіна вперед ногами винесли. Офіційно вже. Офіційно. Я тільки за. Це дуже гарно вплине на завершення війни. Я це вже давно дивився. Ну і по Інгузу. В принципі, Інгуз благоприємне завершення ситуації показує. Завершення війни, ну ні, він не покаже. Но шлях загалом до того, да, і якісь прям позитивні новини по війні будуть. Зменшення бойових дій, правда, до цієї дати має бути. Ну от прям сказати чітко заморозка війни або й завершення війни, ну мені тут такого не падає. Якесь тимчасове перемир'я, можливо, я ж кажу, там пасхальне чи... Ой, пасхальне зовсім вже. Е, різдвяне там, чи, чи щось типу того. Да, таке може бути. Ну прям, прям щоб зовсім завершення війни. Ну, в першому розкладі показали гаразд, там невизначеність присутня, тобто можливість така проглядається. Ну от прям коли я запитав в лоб, бачите, чітко мені цього не показали. Да, показують, що бойові дії мають піти на зменшення, то, що в обох сторін вже вичерпуються ресурси, оце от все. Зустріч тут ще якась медійна дуже яскрава проглядається, яка теж на це буде впливати. Ну, прям, прям, прям зовсім завершення війни, ну, трохи не так. Ну, подивимося. Радий буду помилитись, як то кажуть, но поки що я тут такого, як то кажуть, такого оптимізму, як оцей равін, я не розділяю по даному питанню. Добре, отакі от сьогодні розклади вийшли. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання. А що, а та давайте корекцію зробимо гарну, а? На скоре завершення війни. Чого ні? Давайте. Значить, як це ми зробимо? Значить, Єра Тейвас зразу, те, що покаже завершення війни. Є, де ось, Єра Тейвас. Оце от і є маркери на завершення війни. Те, що є, як то кажуть, саме класичне. Таке, щоб це було по справедливості, по закону, так і, звичайно, нашою ж перемогою, щоб нас те завершення порадувало, а не завершити війну як-небудь, лиш би було, да? А далі що? Ну да, в ідеалі, щоб ще Росія розвалилась, то взагалі було б прекрасно. А, так, значить, радість у нас святкування є. Далі, що ми давайте ще зробимо? Давайте ми зробимо прихід інвестицій до нас, всякого різного, і активне відновлення зробимо. Да? Це тут не тільки вже на завершення війни буде, а вже й трошки далі. Ну і давайте по Беркані. Країна росте, процвітає, відновлюється дуже великими темпами. Да? Це буде гарно, я вважаю.
Отже, що в нас тут? Єра та Ейваз, завершення війни. Ось, по закону, по справедливості, щоб уже були всі документи підписані, щоб те завершення нас порадувало, а не завершити як-небудь, що-небудь, лиш би завершити. Да? А, щоб ось у нас активний розвиток після того був, потікли до нас фінанси, на що? На розвиток України, на відновлення України. І щоб повоєнне відновлення України було швидким і динамічним. От, хай буде так і так і є. От тепер вже точно все. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі, нехай щастить!